Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжимо досліджувати особливості дієслова як частини мови. Да не лякайтеся, ще недовго залишилося про дієслово, ще декілька уроків, і ми перейдемо до особливих форм дієслова. А поки що сьогодні не з дієсловами. Поміркуй, немає бджоли без жала, а троянди без колючок. Хто має, той бурчить, хто не має, той мовчить. Як думаєш, чи правильно написані виділені слова? Отож, щоб дати відповідь на це питання, ми саме про це сьогодні будемо говорити на уроці. І не тільки про це, та багато іншого. І сподіваюсь, коли ти дивишся до кінця, ти знатимеш напевне, правильно чи неправильно написані виділені слова. Отож, слухай уважно. Зазвичай не з дієсловами, і ви знаєте це правило ще третього класу, ми пишемо разом. У майже завжди. Наприклад, не прочитати – це неозначена форма дієслова, не з'ясувала, не читаю, не говоритиме – це особли, особові форми дієслова, не написано – це безособова дієслова, форма дієслова, а не написавши – це дієприслівник. І в цих всіх випадках ми пишемо не окремо. Про правопис не з дієприкметниками ми говоритимемо на окремому уроці. Тож підпишись на мій канал для того, щоб не пропустити наступний відеоурок. Бо під лежачий камінь вода не тече. І попрацюємо зі скарбнички мудрих думок. Спишіть прислів'я, розкриваючи дужки. Підкресліть і поясніть орфограму не з дієсловами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, риба не жде ледачих окремо. Не замикай стайні, як коня не стало. Не гань своє долото, бо в ньому золото. Ремесло їсти не просить, а само годує. На годину спізнишся, вік не доженеш. Лежачи, хліба не спечеш і каші не звариш. В усіх випадках ми не з дієсловами написали окремо. Але не з дієсловами ми можемо ще писати і разом, у випадку, якщо слово без «не» не вживається. Наприклад, не волити, ми його пишемо разом, бо ну, нема такого слова волити. Спробуй, знайди потріб... подібні приклади серед поданих слів. Натисни, будь ласка, на паузу і виконай це завдання. Перевір себе. Так, без частки «не» не вживаються такі слова, як непритомніти, нехтувати, непокоїти, ненавидіти і не счутися.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Запам'ятай дієслова, які пишемо з не разом. Не вгавати, не волити, не здужати, в значенні хворіти, не счутися, ненавидіти, непокоїти, непритомніти, не славити, у значенні ганьбити, нехтувати, не стямитися. І запиши їх, будь ласка, по пам'яті. За один раз не зітнеш дерева враз. Такі слова потрібно запам'ятати. Зауважте, що написання деяких дієслів з не залежить від лексичного значення. І залежно від значення ми їх можемо писати як разом, так і окремо. Наприклад, не здужати в значенні хворіти ми напишемо разом, а в значенні не могти окремо. Не славити у значенні ганьбити ми напишемо разом, а в значенні не прославляти окремо. Непокоїтися у значенні хвилюватися ми напишемо разом, а в значенні не бути похованим напишемо окремо. Не стямитися в значенні стратити самовладання ми напишемо разом, а не прийти до тями в цьому значенні ми напишемо не стямитися окремо. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі ці вислови. Не біда помилитися, біда не виправитися. І для того, щоб краще запам'ятати ці слова, пропоную вам лексичну хвилинку. Поєднайте синоніми і дієслова з не. Запам'ятайте написання не з дієсловами. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте себе перевіряти, там у вас в куточку є галочка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, чи все правильно ви написали? Тож пропоную скріншот з результатом надіслати вчителю після виконання цього завдання. А ми говоримо далі про не з дієсловами. Ми ем, <clears throat> разом пишемо частку не, якщо вона входить до складу префікса недо, який вказує на неповноту дії. Наприклад, недобачати в значенні погано бачити, недочувати в значенні погано чути. Зверніть увагу, що частку, що слід відрізняти правопис дієслова з префіксом до, перед яким вжито заперечну частку не. І такі вислови ми пишемо окремо. Наприклад, недобачити, тобто не помітити чогось, недочути, тобто не почути чогось. Запам'ятайте і розрізняйте, адже наука в ліс не веде, а з лісу виводить. І для того, щоб ви краще запам'ятали ці правила, пропоную вам гру. Розрізняй за значенням. Розподіли дієслова, які залежно від значення, як ми їх напишемо разом, а які ми напишемо окремо. Скористайся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувай себе перевіряти, натискаючи на галочку. Натисни, будь ласка, на паузу і виконай це завдання.
Ну що, сподобалася груля? Чи вдалося тобі розрізнити за значенням написання дієслов, дієслів «не»? А щоб ви ще краще запам'ятали, пропоную вам лінгвістичне дослідження. Перед вами речення. Спишіть їх, будь ласка, розкриваючи, знімаючи скісну рисочку і записуючи «не» або разом, якщо це е, половинчатість, неповнота дії, або ж коли, або окремо, якщо це заперечення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, старий не дочуває, ми пишемо разом, тому що це постійна дія. Він уже старий, тому погано чує. І тому він не дочув слів. Напишемо окремо, тому що не почув. Бабуся не здужає, написали разом, тому що тут в значенні хворіє. Малий не здужає виконати це завдання, тобто він не може, бо він малий, написали окремо. Хлопець зловживає алкоголем і цим не славить себе, тобто ганьбить, написали разом. Своєю сумнівною поведінкою вона не славить себе, а ганьбить. Тут уже є заперечення, не прославляє, написали окремо. Ви не додержали свого слова, написали окремо, тому що не дотримали. Тут іде заперечення. Почали зводити поліклініку, але не добудували через нестачу коштів. Тобто неповнота дії, половинчастість. Завод законсервували і не добудовують далі, тобто не зводять, не будують. Жінці не додали зарплатню, не додали, напишемо разом, тому що не ви... їй видали менше, ніж потрібно. Ось тут неповнота дії. І ще й досі не доплатили, тобто не виплатили зарплату, ми написали окремо. Щоб ви не доказували, не доказували, мається на увазі не доводили, ми написали окремо. Чоловік не доказав фрази, бо його перебили. А тут ми бачимо половинчастість дії. Він не договорив, він не зміг договорити, бо його перебили. Неповнота дії. І проведімо невеличке, знову ж таки, мовознавче дослідження. Порівняйте обидва речення і написання виділеного слова. Так, немає на світі нічого страшнішого за нелюдяних людей. Немає, ми написали разом, якщо воно заперечне і означає відсутність чогось. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу поклада за друзів. Немає, написали окремо, якщо воно дієслово третьої особи однини теперішнього часу, яке означає, що він, вона, воно не володіє чимось. Як же його розрізнити? Тримай лайфхак.
Немає, якщо ми його пишемо разом, то можемо замінити словом нема. Нема на світі нічого страшнішого за нелюдяних людей. Немає ж, коли ми пишемо його окремо, тобто він не має, тобто він не володіє. Ніхто не володіє більшою любов'ю, як той, хто душу поклада за друзів, або він не має більшої любові. Ось так ми розрізняємо. Тепер ти, сподіваюся, знаєш, що в обох прислів'ях слово «немає» написано правильно і в першому, і в другому варіанті. Нема бджоли без жала, а троянди без колючок. Хто має, той бурчить, хто не володіє, той мовчить. Або він не має, той мовчить. І пропоную тобі гру «Дивись, не помились». Розподіли речення залежно від того, як ми напишемо слово «немає», разом чи окремо. Скористайся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішли учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як? Чи скільки разів ви помилилися? Якщо жодного разу, то я вас вітаю. Молодці! А на сьогодні все. Залишилося здобути лише вихідний квиток. Виберіть собі одне чи два речення, яким ви оціните свою роботу на уроці, і допишіть їх у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання. В підручнику сторінка сімдесят по сімдесят першу прочитайте і вивчіть правила. Виконайте письмову вправу сто двадцять третю. Любіть і вивчайте українську мову, бо рідна мова дається народові Богом, чужа людьми, її приносять на вістрі ворожих списів. А я бажаю вам успіхів і хорошого дня. До побачення!